Сьогодні у нас така новинка. Листи з Болгарії. Болгарських ще не було. Стомана Індастрі. Ось такі листи. 30-ка 2 на 5 900 і 25-ка 2 на 6 метра. Марка сталі S355 G2C плюс N з нормалізацією. Це аналог нашої 09 G2S. Зараз ці листи дуже популярні, тому що йдуть на укриття. З них роблять. Це наша рифльонка, так кажучи. Лист з сочеподібним рифленням. Чечевіца, ще її називаємо ми. Марка сталі 3PS, це аналог S235. І ось це взагалі ексклюзивний ексклюзив. Лист хвиля, он же волна. Його немає навіть у Майкла Джексона. Можете спробувати пошукати по Україні, знайдете тільки у нас. В даному випадку це двійка розміром 1120 на 6000 мм. Марка сталі 1PS. Це щось близько до DC01 08 КП, тому що дуже мало вуглецю. Ось такий красень. Використовують замість шиферу на покрівлю. А після наших останніх прильотів багато дахів залишилось дирявими. Ось така краса. Так що телефонуйте 067 612 97 17. Знайдемо хоч лист хвилю, хоч що на світі. Компанія ТОНМЕТ ХОЛДИНГ. До побачення.